Чемпіонату України дві тисячі двадцять п'ятого року серед дівчат вагової категорії понад вісімдесят чотири кілограми стає Яремчук Надія, двісті дев'яносто два з половиною кілограми. Срібною призеркою чемпіонату України серед дівчат вагової категорії понад вісімдесят чотири кілограми стає Кисиль Мар'яна Анастасія, триста сорок два з половиною кілограми. І чемпіонкою України дві тисячі двадцять п'ятого року в класичному пауерліфтингу серед дівчат вагової категорії понад вісімдесят чотири кілограми стає Медведєва Анастасія, триста сорок сім з половиною кілограми. Нагороджується також тренер, який підготував чемпіонку, Круглік Віктор. Фото на згадку. Дякуємо. У лаву шикуємось. В наших змаганнях підбито підсумки в абсолютній першості за формулою ай пі еф. Це кращі серед кращих серед дівчат. Нагороджується.